Це акровірш. Початкові літери кожного рядка складають Іларіон Іван Огієнко. Отож, говорить митрополит. Іржавий світе, спопели свій гріх, лікуйсь вогнем Шевченкового слова, адже позбутись ницості обмови раб не спроможен без вогню борінь, І возродитись, і для світу стати орлинокрилим гідності взірцем на всі часи, спаливши рабства грати і всовістивши панівних нікчем. Всеможний Боже, дай переконати агресора, що тільки людоїд, негідний навіть мову людську знати, одним утішиться, що чин його карати. Гратований, тюремний, ниций світ, іржею пересмерджений до смерти, єдину правду потоптав одверто, немов Іуда, що дістав конверт. Коли б він знав, що з тим не можна жити, о, світе грішний, як тебе любити?